Е, В мене таке питання. Якщо е, міський відділ освіти є розпорядником коштів, але я знаю, що перед тим, як е, бюджет складається, то відділ освіти сам подає кошти по статтях витрат, в яких вказана і зарплата, і інші статті витрат, на основі е, тих даних, які ви маєте. По школах ви збираєте там тарифікаційні списки вчителів, там навантаження і всього решти. Чому цього не було зроблено раніше, коли планувався бюджет на дві тисячі сімнадцятий рік? Якщо ви знали, то щ- знаєте, що в гімназії є такий поділ класів, який передбачений законодавством. Тому що якщо він не передбачений законодавством, то чому попередні двадцять чотири роки ніхто так кримінально не відповідав за те, що цей поділ був?
Я вам пояснив, що до дві тисячі чотирнадцятого року гімназії, всі навчальні заклади фінансувалися за рахунок міського бюджету. Кошти поступали з державного бюджету. З дві тисячі п'ятнадцятого року, з січня, конкретно фінансування шкіл здійснюється за рахунок субвенцій з державного бюджету.
Ну, але вони беруться дані з міст, вони ж